Це ваш сімейний маєток з Захуром.
Мгм.
І питання, яке хвилює зараз, ну, напевно, всіх, принаймні точно багатьох, чи живете ви разом?
Мгм. Ну так, усі разом живемо. І діти, і Захур, і я.
Вам комфортно?
Так, комфортно.
Вам комфортно? Це було ваше спільне рішення?
Так.
Не було думок таких там з серця, знаєш, з очей подалі, з серця.
Ні, ну ні, ну дивись, у нас спільні діти, їх треба виховувати і давати їм.
Але діти не постійно тут.
Вони зараз же постійно.
Да?
Так. Вони ж переїхали, вони переїхали і пішли до школи у вересні тут.
А ти переживаєш от зараз, що діти постійно в Україні, обстріли, раніше ж вони були за кордоном. А ти спокійнішою була тоді чи навпаки, коли діти поруч з тобою, ти спокійніша?
Я не знаю, знаєш.
Щось змінилось чи ні?
У мене була тривожність. Вони коли були там, я була тут, я скучала дуже сильно.
Угу.
Дуже сильно скучала, і в мене депресія починалася. Знаєш, ще тиждень нормально, а потім починається оця, знаєш, історія.
Угу.
А зараз вони зі мною, я більше спокійніше стала.